Всім привіт! Мене звати Катерина Лозовенко, і вже більше п'яти років я працюю в сфері безпеки дорожнього руху. Одна зі сфер моєї відповідальності – це аналіз даних. І уже більше двох з половиною місяців мене турбує питання безпеки руху в умовах енергоощадності, коли в містах України вимикається вуличне освітлення задля економії електроенергії.
Отже, почали ми наш експеримент з статичної частини, коли автомобіль, в якому я знаходжусь за кермом, просто стоїть, дивиться вперед, в автомобілі включене ближнє світло фар, людина в чорному одязі почергово надіває на себе флікери і світлоповертальний рюкзак, тобто рюкзак з світлоповертальними елементами. І він так ходить від позначки до позначки, від позначки тридцять метрів, далі п'ятдесят метрів, далі сто метрів. На позначці тридцять метрів з світлоповертальним рюкзаком людину ми е, бачимо. Ми бачимо на ній флікери на обох руках і ми бачимо спину цієї людини. Тобто вона зараз до нас стоїть спиною. Далі людина розвертається до нас е, обличчям стає. Ми бачимо шлейки від рюкзака. Мені їх дуже чітко видно було, навіть на відео їх видно. Я думаю, вам теж буде видно. І на руках так само бачимо флікер. Я нагадаю, це позначка тридцять метрів. Так, наступне ми тестуємо позначку п'ятдесят метрів від автомобіля. А, людини без просто в одязі її не видно абсолютно. З флікерами це де такі маленькі-маленькі крапочки. Їх дуже важко розрізнити. На відео так само можете побачити, що ну, тобто це <laughs> майже неможливо розрізнити, чи це людина, чи це не людина, чи це просто десь приїхав якийсь автомобіль. Ем, важко зрозуміти, хто це і що це. Коли площа збільшилася, збільшилася вона за рахунок того, що людина наділа рюкзак зі світлоповертальним елементом, повернулася до нас спиною. Цей рюкзак, як він виглядає, потім десь вставимо в відео теж, я так думаю, бо це важливо розуміти, що саме ми тестували. Тобто з таким рюкзаком, повторюся ще раз, людину видно. Тобто не зрозуміло, чи це людина, чи це не людина, але просто видно велику таку, велику таку пляму і, і просто видно велику пляму. От.
На позначці сто метрів це з боку водія виглядає як просто дві маленькі, дуже маленькі крапочки, а на відео цих крапочок взагалі навіть не видно. Тобто ми знаємо, що людина там є, але ми її абсолютно не бачимо на відео. А я як водій, я не можу розрізнити, чи це людина, чи це щось інше. Тут ми бачимо, як наш волонтер, як людина наближається до нас з позначки сто метрів. Він йде з флікером на руці і на нозі, і в цьому світлоповертальному рюкзаку. Наступний тест – це імітація переходу проїзної частини. Нагадаю, людина досі у нас, у нас спочатку у нас, вона у нас у флікерах. От, вона у нас іде тільки у флікерах, переходить з одного боку на інший бік. А зараз це відстань від автомобіля сто метрів в абсолютній повній тем-, повній темряві. Ну, ви це бачите, власне, на відео. На позначці в п'ятдесят метрів я бачу, що це йде людина. Я реально можу її розрізнити, розрізнити за допомогою якраз от флікер. Так, от на ньому є два флікери, на нозі і на руці, я це чітко бачу, розумію. І розумію, що це людина, і все, все, я її розрізнила. От зараз мені її дуже добре видно. Але момент. А, видно лише е, тоді, коли е, флікери обернені, ну, до мене. Тобто вона зараз переходить е, проїзну частину е, до мене, стоїть, стоїть е, за лівим боком, на лівій нозі, на лівій руці ці флікери. Тобто тільки в такому випадку я її бачу. Так, далі ми почали тестувати світлоповертальний жилет. Суть така сама, на позначках тридцять, п'ятдесят і сто метрів автомобіль не рухається, зустрічного авто з фарами у нас немає. І бачимо, що жилет дійсно дуже добре видно. Ну, це і не дивно, власне, вони для цього і створені, щоб їх було гарно видно.
На позначці сто метрів, звісно, це така вже дуже маленька плямка, але все одно видно, що це жилет, видно, що це людина, навіть в світлі інших зустрічних фар, там машина виїжджає з перпендикулярної вулиці, трошки нас сліпить. Ми бачимо це на відео, власне. Але, тим не менше, ми все одно можемо розрізнити, що це людина. Що це поруч людина в жилеті. Так, а тепер ми знімаємо, так само тестуємо жилет і знімаємо, як людина імітує перехід проїзної частини на позначці сто метрів. Її дійсно видно. Ну, знову ж таки, у нас абсолютно темрява, немає зустрічного автомобіля, це дуже впливає, це вирішальний насправді фактор. От, е, і просто, коли повна темнота, я їду тільки, стою, стою точніше я, в мене ближній світлофар, мені видно, як людина наближається, як переходить проїзну частину в жилеті. Так, і далі ми переходимо вже до е, нашого тесту в русі. У нас з'явився вже асистент <laughs> на автомобілі. От зараз в кінці нашої ділянки ця машина вона розвернеться, включить ближнє світло фар. Я буду їхати назустріч і намагатися побачити наших пішоходів на позначках тридцять, п'ятдесят і сто метрів від нашої, ну, как би, ну, від, від, від нуля, от, по суті, від нашої базової позначки нуль. Їхати я буду спочатку п'ятдесят кілометрів на годину повз них, а потім тридцять.
Так, отже, наші пішоходи стоять на позначці тридцять метрів від, від, від нашого умовного нуля. Я далі поясню, що, що це означає, що означає цей нуль. А, і на швидкості п'ятдесят я загалом їх считала ще завчасно. Але ми бачимо, що автомобіль зі зустрічними фар... зустрічка наша, зустрічка, будемо так її називати, вона знаходиться досить далеко. Тобто вона мене не сліпить, і я все бачу, все контролюю. Ну, в реальних умовах маємо розуміти, що такого не буде, бо зустрічка не буде просто стояти, вона буде рухатися вам назустріч. І, і от далі ви побачите, що, що буває, коли зустрічка рухається назустріч. Далі, наступне. Наші пішоходи стоять вже ближче до джерела зустрічних фар, і тепер мені їх видно значно гірше. Можливо, камера, на яку я знімаю, це реєстратор. Вона того, що бачу я, не зовсім передає, оскільки вона розміщена посередині, посередині скла лобового. От, а я знаходжуся ближче, лівіше, відповідно, ближче до джерела світла, яке мене засліплює. От, і найцікавіше, коли стали наші пішоходи прям впритул до зустрічних фар, мені взагалі їх не видно. Тобто, ну, я знаю, да, ми проводимо експерименти, я знаю, що вони там є, але настільки мене сліпить це світло, я інтуїтивно скидаю швидкість. Я повз них вже на швидкості п'ятдесят вже не проїжджала, бо мені стало страшно, я почала скидати значно раніше, тобто повз них я проїхала десь на швидкості вже там, може, сорок максимум. От. А, і от що ми бачимо, що важливо, а, зустрічка, світло зустрічних фар, вона абсолютно нівелює все. Вона нівелює флікери, навіть цей жилет. Тобто я не считала взагалі людей, які стояли обабіч дороги. На наступ, на наступні два виїзди ми вирішили ще використати а, ліхтарик, от, як фактор, і подивитися, чи дійсно от, його буде видно. А, взяли базу, за базові точки це відстань, дистанцію п'ятдесят і сто метрів. І я вам можу сказати, що в обох випадках ліхтарик дуже класно себе показав. Навіть коли зустрічка мене засліплює, я все одно бачу, от моя увага, вона все одно перемикається трошечки праворуч, і я бачу, що там хтось є, і розумію, що це стоїть людина. І заключна частина нашого експерименту – це те саме, що попередні виїзди, але на швидкості тридцять кілометрів на годину. Що я вам можу сказати? За такої швидкості я завчасно бачу людину, що сигналізує мені ліхтариком, я бачу людину в жилеті, завчасно. Тобто, якщо б вони раптом почали переходити, я б встигла сто процентів, я відчувала, що я встигну загальмувати. От, встигну загальмувати, вони перейдуть і всі а, лишаться живі і здорові. І навіть коли вони стояли прямо перед зустрічкою, зустрічними фарами, я все одно їх побачила, я встигла їх побачити, роздивитися, і собі спокійненько далі проїхати. Тобто, як бачимо, що, бачимо, що вирішальним все ж таки є фактор швидкості.
Ну і які наші висновки з цього всього? Перший висновок. Перший висновок. Ем, швидкість має значення, звичайно. На швидкості тридцять кілометрів на годину, навіть зі сліпучим е, зустрічним світлом іншого автомобіля, е, прекрасно зчитується людина в чорному одязі з ліхтариком, який там з флікерами, навіть видно, і можна розрізнити його постать на різних позначках дистанції, які ми заміряли. Найгірше з усього працюють флікери, тобто просто статично, коли автомобіль стоїть на позначці сто метрів, людину з флікерами не видно на ближньому світлі фар. Жилети, жилети працюють добре, але до тих пір, поки немає зустрічного світла фар. Коли з'являється фактор зустрічки, все, водій майже засліплений, нічого не видно, не можна зорієнтуватися, можна помилитися, можна не считати, що це людина, можна подумати, що це якийсь інший автомобіль, або ну, будь-що, будь-що, будь-що. Може, це хтось виїжджає там з іншої, з прилеглої території, або, не знаю, з чогось там ще. Тобто це, це можна сплутати абсолютно. А найкраще в умовах в різних режимах показав себе насправді ліхтарик. От, тобто джерело світла. Коли є джерело світла, ти його дійсно можеш розрізнити, що це джерело світла і що це там от щось там людина йде, його показує по тротуару. Тобто ти, як водій, ти можеш його розрізнити і дійсно, дійсно це працює. Тобто елементи світлоповертальні працюють гірше, ніж джерело світла. От це такі наші ключові висновки. Ну, в принципі, я думаю, ви це побачили і в відео теж. Ну і, звичайно, я вдячна всім, хто долучився до цього експеримента. Юрій Лозовенко, Антон Гагін, Руслана Пашко і Юля Комісаренка, вона ж автоманка. Дуже дякую вам за допомогу і за монтаж цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. І нарешті ми <laughs> відповіли на це питання, а чи дійсно лише флікери
і жилети забезпечують нам безпеку руху? Відповідь – ні. Швидкість – це ключовий фактор, як я казала. Все, всім дякую.